Вітаю на каналі, рада зустрічі з вами. Тетяна Гаугаш тут з вами.
Скажіть, у вас буває так? Дитина хоче все і одразу. І не може потерпіти навіть 5 хвилин. Да? Відразу проявляє своє роздратування. Якщо так, тоді це відео саме для вас. Сьогодні ми поговоримо про терпіння. Що це таке? Навіщо воно потрібно? І чи дійсно воно впливає на успіх у житті? Мене звати Тетяна Гаугаш, я корекційний психолог, логопед, допомагаю дітям білінгвам покращити мовленнєві навички. Готові дізнатися, як навчити дитину чекати і спокійно долати труднощі? Тоді починаємо! Чому терпіння таке важливе? Давайте згадаємо знаменитий зефірний тест, коли дослідники давали діткам зефір і казали, що якщо вони потерплять деякий час і не з'їдять цей зефір одразу, то отримують в якості винагороди іще один зефір. І результати показали, що ті дітки, які вміли чекати, у дорослому житті досягали набагато частіше досягали більшого успіху. Тож терпіння – це не лише про великі життєві цілі. Воно проявляється навіть у маленьких дрібничках, якщо так можна їх назвати. Хоча це не зовсім дрібнички. Тобто вислухати інструкцію до кінця, до вправи, щоб виконати її, да? Прослухати навіть спокійно. Виконати завдання декілька разів, особливо в логопедії, де ми працюємо над м'язами рота, язика, да, щік, да, і треба декілька разів повторювати ці вправи, щоб був гарний результат, то це викликає багато супротиву у дитини. Да? Дитина пару разів зробила і все, вже немає терпіння робити далі. Ну і це не лише логопедія, тому що і читати треба декілька разів, не кажучи вже про спорт, танці, співи, там, і навіть письмо, да, якусь буквочку ми маємо прописати багато-багато разів, там, елемент букви. Да? Тобто це все терпіння, навчання, <laughs> можна сказати, дорівнює терпінню. І терпіння допомагає дитині не лише навчатися, воно формує самоконтроль. Да? Дитина повинна взяти себе там в руки, да? І все ж таки дописати, там, доробити якусь справу. Уважність – це також <clears throat> про терпіння. Уважно прослідкувати, там деякі, наприклад, є вправи, да, про відмінності. Дитинка має чітко подивитися, <clears throat> що є, що немає. Да? Тобто це також дуже, ну, має бути високий такий показник терплячості, да, щоб всі ці нюанси подивитися. Це вміння доводити справу до кінця і спокійно долати труднощі. Якщо щось не виходить, та зробити це ще раз і ще раз. Ну і ту потрібну кількість разів, щоб був більш-менш такий гарний результат.
Тобто це базова навичка для будь-якого навчання і взагалі для успіху дитини, для успіху людини у житті. Але перед тим, щоб щось вимагати у дитини, треба їй пояснити ці всі моменти. Да? Тобто навчити дитину терпінню. І саме ці рекомендації я вам пропоную. В першу чергу треба показати дитині приклад. Да? Також у мене є відео про те, як діти наслідують поведінку дорослих і про дзеркальні нейрони, як вони працюють у нашому мозку. А також рекомендую вам його переглянути і додам посилання у опис до відео, да, щоб ви могли переглянути, як працюють дзеркальні нейрони і які саме моменти допомагають зрозуміти, да, ці процеси, да, і допомогти дитині розвиватися, саме ґрунтуючись на цих моментах, на цій роботі, да, нашого мозку. Тож діти наслідують дорослих. І якщо ми хочемо щось їм пояснити, чомусь їх навчити, то треба, звичайно, показувати приклад. Як ми спокійно, наприклад, показуємо, да, приклад, як ми спокійно очікуємо, пояснюємо, що треба робити завдання крок за кроком, да, що є якийсь алгоритм виконання дій, також ми показуємо це дитині. І намагаємося допомогти їй, да, засвоїти цю навичку, знову ж таки, не додаючи як критики, свого нетерпіння і таке іншого. Разом щось робити, да? Навіть якщо якась така важка, довга, важке довге завдання, це якісь творчі завдання, да, коли там чи конструктор треба скласти, якась там велика фігура, маленькі, да, такі частинки, пазли, да, якщо їх багато, або зараз дуже ця вона актуальна алмазна мозаїка, а там якісь маленькі частиночки, да, треба все це приклеювати. Це також, ну, звичайно, ми орієнтуємося на вік дитини. Да, не даємо трьохрічній дитині велику якусь картину скласти з тої самої алмазної мозаїки. Ну, звичайно, да, все ми ґрунтуємося на вік дитини, на її можливості і таке інше. Але ми додаємо ті самі вправи, завдання, які допоможуть дитині формувати оце саме терпіння. Тобто ми навчаємо терпінню. Звичайно, ми маємо обґрунтувати, навіщо нам це терпіти. Да? Дитині важливо розуміти, навіщо мені треба потерпіти, що я отримую потім. Да? Якщо я, наприклад, зранку ми зробимо декілька вправ, да, ті, що нам задав логопед, то, значить, ввечері мені, наприклад, я іще їх повторю, і в мене швидше почне гарно розмовляти язичок, да, буде краще працювати, і ми швидше закінчимо взагалі заняття. Да? Це дуже добре <laughs> пояснення, да, яке я даю своїм Учням, з якими займаюся, я пояснюю, що чим швидше ти почнеш чітко, правильно розмовляти, тим швидше ми закінчимо наші заняття. Все, і в тебе буде вільний час, і ти будеш собі гратися і займатися тими справами, які хочеш. Ну, і це дійсно добре працює. Діти розуміють, що треба зараз трошечки якось, да, напрягтися, щоб потім, ну, не працювати вже з цим. Да? Про те, що якісь там впливи на майбутнє. Я наголошую, да, я вже про це казала, що лобні долі формуються до 21 року. Тобто дуже казати про якісь, читати анотації, що колись то тобі це знадобиться, ну, немає сенсу, бо дитина не розуміє цих всіх моментів. Просто мозок ще не сформувався, щоб це все зрозуміти. І, звичайно, треба підказувати дитині, да, якісь такі додаткові моменти, які допоможуть їй тримати це терпіння, да, щоб воно не руйнувалося. Да? Якщо ми використовуємо таймери, годинники, якісь візуальні підказочки, да, що ти оце робиш і все. Да? Набагато спокійніше, як і дорослому, так і дитині зрозуміти, який період часу вона має терпіти. Да, що от є, вона бачить це візуально, годинничок, або дуже добре, да, пісочні часи допомагають, чи таймер, якщо дитина розуміє, да, тим паче зараз в телефонах увімкнули і все буде видно, дитина розуміє, що мені треба робити декілька разів якусь вправу, якщо ми говоримо про логопедичні вправи. Ну, або будь-які інші вправи, да, або ти робиш це рядочок, або ти робиш це по часу. Тобто, вже дивлячись на саме завдання, ми формуємо, да, які там можуть бути візуальні підказки. І таким чином ми допомагаємо дитині тримати оцю силу волі, яка у дітей ще є дуже такою хиткою, і вона не може, дитина, довгий час, да, терпіти те, що їй там не дуже зрозуміло, навіщо його терпіти. Знову ж таки, да? Ну, і, звичайно, не треба зловживати терпінням. Не все треба терпіти. І треба пояснювати це дитині, що терпіння – це важлива навичка, але вона має межі. І є моменти, коли ми дійсно маємо потерпіти, почекати щось, да? Але є моменти, які ми не маємо терпіти і одної секунди. Ну, наприклад, да? Якщо дитині боляче, да? Або їй там щось десь, ну, щось незручно, наприклад, там якийсь одяг, або там ще якісь такі моменти. Да? Ми маємо пояснити це дитині. Звичайно, дитина має розуміти, що вона не має терпіти, якщо її хтось ображає, хто її там лякає. Да? Тобто, якщо є взагалі такі ситуації, які небезпечні, неприємні для дитини, то ми це все маємо обговорити, пояснити дитині, що терпіння – це не, воно має давати якусь користь, да? А не навпаки буде, ну, якась виникати небезпека і неприємні, незручні моменти.
Пояснюємо дитині, що терпіння – це не про ігнорування власних потреб, да, чи ігнорування якоїсь небезпеки. Дуже-дуже важливий момент, і я наголошую на цьому, що всі ці моменти треба проговорити, пояснити дитині, що є різне терпіння, і те, що треба терпіти, і те, що в жодному разі не можна ніяк терпіти. Ну і, звичайно, треба показувати на прикладах у повсякденному житті, що ми ось чекаємо чергу, і нам треба потерпіти, ну, щоб там, не знаю, у касі купити квитки на виставу, ну, наприклад. Да? Але тут ми, коли тобі боляче, ти маєш мені сказати, ми не маємо це терпіти. Да? Тобто ми сходимо там, не знаю, пігулку вип'ємо, сходимо до лікаря, подивимося, що, ну, які там моменти, да, це все прибрати. Або якщо там хтось тебе ображає і таке інше. Да? Таким чином ми маємо сформувати у дитини контроль за власними почуттями і за власними емоціями. І установити той баланс, де є безпека і власні потреби, і саме оцей баланс навчити дитину тримати. Отже, терпіння – це не лише чекання, а й розвиток самоконтролю, уважність та самоусвідомленість. Дитина має навчитися терпіти, краще справлятися з завданнями, вона має навчитися планувати свої дії і впевненіше рухатися до своєї мети. А самостійність і терпіння, вони йдуть, ну, разом. Да? Чим дитина більше вчиться чекати, і вона діє якось послідовно, тим більше вона розуміє, на що вона здатна. Тим самим в неї підвищується самостійність, самоцінність і самоідентифікація. Да? Вона розуміє, на що вона здатна, на що вона не здатна, де вона може потерпіти, де вона не може потерпіти, яке завдання може виконати, яке завдання не може виконати. Тобто це самоідентифікація, самооцінка, як її простіше, да, називають, формується на базі того, який рівень терпіння у дитини є. І якщо ви хочете допомогти своїй дитині розвинути ці навички, запрошую підписатися на мій канал. Ми будемо ще проговорювати інші моменти, які також допоможуть дитині формувати свою самооцінку, самоідентичність і покращувати як мовленнєві навички, так і логічні, інтелектуальні навички, когнітивні навички, і тим самим покращити своє життя і досягти успіху і щастя, да, до якого ми так прагнемо у житті.
Підписуйтесь на канал, задавайте питання. А якщо потрібно записатися на онлайн заняття, пишіть у особисті, ну або просто у коментарі. І ми, звичайно, домовимося про ті моменти, як це все можна обговорити, да, і назначимо час для зустрічі. Тож, бажаю вам всього найкращого, до нових зустрічей!